Сьогодні у Сумах відзначили День єднання. Це свято запроваджене президентом України. Воно передбачає підняття державного прапору на будинках в усіх населених пунктах. На честь свята у центрі Сум біля фонтану Садко організували мітинг, на якому були присутні представники влади, громадських організацій, посадовці та студенти. Державний прапор розгорнули учасники мітингу, а о десятій підняли прапор на п'ятдесятиметровому флагштоці.
Західна Україна і Східна Україна, вони завжди це одна єдина наша ненька Україна, немає поділу на західних, там, як кажуть часто, бандерівців і східних. Зараз, що відбувається на сході України, прийде час і знову всі будуть, ми і так одна єдина країна, але оскільки існує цей конфлікт, то деякі проблеми. Але колись, надіюсь, невдовзі ми знову будемо всі єдина нація, єдина країна, єдиний народ.
Зараз в стране таке діється, це Росія стоїть на кордонах, от народ наш єднається.
Державні прапори урочисто підняли сьогодні і в інших громадах Сумщини, зокрема в Охтирці. В навчальних закладах в День єднання провели уроки патріотизму. У сумській школі номер дванадцять діти цього дня прийшли у вишиванках та в одязі з кольорами державного прапора. Слухали гімн, взяли участь у святковій виставі та говорили про єдність України.
шістнадцятого лютого День єднання.
Діти, хто ми?
Українці! Ми єднаємось за дружбу!
Хто такий патріот, Катя?
Патріот – це та людина, яка поважає Україну, робить всі її закони, ніколи не наносить їй поганого чогось, не підставляє, не розповідає якійсь другій страні, що у нас в Сумах.
чотирнадцятого лютого президент підписав указ про встановлення в Україні шістнадцятого лютого Дня єднання. Як говориться в указі, з метою посилення консолідації українського суспільства та зміцнення його стійкості. Цього дня мають підняти державний прапор на спорудах в усіх населених пунктах та виконати о десятій годині державний гімн. Раніше у ЗМІ з'явилася інформація, що саме цього дня Росія може здійснити повномасштабне вторгнення в Україну.